Це орк, лавовий дракон та віверна. А це художник Олександр Тепляков та скульптор Микола Ковенєв. Разом із ще двома товаришами, скульпторами Олегом Степанським та Миколою Алєксєєвим, створюють фантазійні скульптури. Над цими трьома працювали близько п'яти місяців.
Це бетон.
Це бетон, метал, основа – конструкція з металевих дротів, каркас, потім натягується металева сітка, набивається пінопластом для того, аби вагу зменшити. Потім цемент, чорнова накидка, основна і текстура. Коли він повністю готовий, тоді моя черга, я беру фарби і розмальовую.
Олександр – професійний художник. Від настінного розпису, портретів та дружніх шаржів перейшов до скульптури. З фантазійної трійки Олександр презентує лавового дракона.
Это такой вот.
Це міфологічний дракон, він сидить на вулкані, він сам жаростійкий. Він бахнув у лаву хвостом, але від цього не розлетівся. Мій товариш Олег Степанський робив форму, і він вдало зробив текстуру. Мені розмальовувати його було одне задоволення. Сам дракон не з бетону, в основі арматура металева, потім йде піна, сітка, далі полімери, це пластик, смола.
Кожен із трьох фантазійних персонажів має свою історію. Віверна, говорить Олександр, була найскладнішою.
Вот это красотка.
Це красуня Віверна, дівчинка. Вона відрізняється від дракона. Якщо дракон, окрім крил, має передні лапи, то у віверни лапи і крила одне ціле. Це одна з моїх найулюбленіших істот. Її робив молодий скульптор Микола Алєксєєв. Він його повністю переробив, вигнув, тому скульптура отримала цікаву динаміку.
Для Миколи Ковенєва цей лавовий дракон став першою скульптурою в житті.
Раніше я просто вивчався в художній школі, який відкрив Сліпіч на вулиці Суворова. На вулиці Суворова. І потім я як, як так забросилося, потім по житті, по житті, то есть пішло, я і був воєнним. От, а потім приїхав сюди, к ребятам, побачив ці роботи і запитав, а можна чи к вам вернутися, попробувати себе? Вони кажуть, та приходь. І от якраз попав на цю фігуру. І зварював, і цемент, і бетон, і полімерні матеріали, стекловолокно, стеклохолст. От. Так що от було дуже тяжко. Ну нічого, зробили, зробили, було інтересно.
Процесом Микола захопився настільки, що творчих планів має багато. Зараз працює над наступною скульптурою.
Наша робота називається під назвою «Назгул». Меч уже повністю зроблений, перчатки теж зроблені кузнецом, виковані. От. І це буде далі плащ. Ну, будемо думати, як його зробити, щоб він такий був дійсно як настоящий.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.